ХНУВС для мене це дім.
Частина мого серця.
Місце самореалізації.
Велика та дружня родина.
Місце, де починається шлях служіння українському народові.
Тому що хотіла бути корисною державі.
Цей заклад дає дорогу в життя.
Хотів себе присвятити служінню Україні.
Хотіла здобути якісну освіту та омріяну професію.
Бо це єдиний заклад вищої освіти зі специфічними умовами навчання, які навчають курсантів за спеціальністю кібербезпека.
Хороші перспективи у майбутньому.
Це один із самих найкращих університетів ем ве ес в Україні.
Хочу здобути якісну освіту і далі працювати за своїм фахом.
Дуже раділи, що саме наші мрії здійснились.
Я пам'ятаю, як ми вдівали перший раз наші шеврони і не знали, який куди потрібно начепити, і тому переживали.
Гордість за те, що я навчаюсь у цьому закладі.
Я усвідомила, що я несу на собі дуже велику ношу перед народом України.
Коли я вперше одягнув форму, я подивився на себе в дзеркало і зрозумів, що вона мені пасує.
Це був момент і хвилювання, і гордості водночас.
Бути частиною цієї великої системи, яка йде вперед.
Це сенс мого життя, шлях до справедливості.
Це щодня долати себе, а також вчитися дисципліни та порядку.
Постійний розвиток як особистий, так і професійний.
Це здійснення моєї мрії, до якої я йшла дуже довго.
Нам відкривається багато можливостей.
Відповідальність та дисципліна.
І розуміння, чому ми навчаємося саме тут.
Єдність.
Душа.
Взаємоповага.
Братерство.
Родина.
Це щирість, відкритість.
Чесні.
Та гарні.
Це гордість та мотивація допомагати людям.
В першу чергу велика відповідальність і велика гордість.
Велика честь, тому що я можу особисто робити свій внесок в розвиток нашого університету.
Бути одним цілим, одною душою.
Всі завжди прийдуть на допомогу.
Це проходити складні та важливі етапи життя разом з друзями і колегами.
І завжди будуть стояти пліч-о-пліч своїми друзями.
Потрібно завжди підніматися, як би ти не падав.
Бути справедливим, людяним та допомагати іншим.
Ніколи не зраджувати своїм принципам.
Витримка народжується не в комфорті, а в боротьбі.
Що справжня повага не дається автоматично, її треба заслужити.
Дисципліна зробила з мене справжнього чоловіка.
Війна показала, що професія поліцейського – це про життя, захист та стійкість.
Моє ставлення кардинально змінилось після того, як я побачив, як поліція боронить нашу державу і стають одними із перших, хто приїжджає на допомогу.
Коли я побачив, як поліція під час обстрілів евакуює людей, я захотів стати як вони.
Тому що це не просто професія, а місія.
Саме ця професія – мій поклик, і я готова допомагати людям.
Що це дуже відповідально Це потрібно в наш час.
Після війни буде багато злочинів, і я вважаю, що це дуже важливо.
Я почала більше цінувати їхню роботу, тому що побачила, наскільки це важливо.
Сказала б, що не здавайтесь.
Ви щодня будете гордитися тим, що ви навчаєтесь тут.
Якщо в вашому серці живе прагнення справедливості, цей шлях саме для вас.
Не боятись викликів і рухатись тільки вперед.
Тут із вас зроблять справжніх професіоналів та сильних людей.
Дисципліна, знання та відповідальність.
Це гарний університет, в якому можна отримати дуже високі знання.
Це місце сили, де ви завжди відчуєте щирість та турботу.
Унікальна програма підготовки психологів для Національної поліції України.
Це підрозділ, в якому я відчуваю підтримку та бажання рухатися вперед.
Тим, що він дуже рідкісних спеціалістів навчає.
Підготувати фахівців наділеними практичними навичками, які допоможуть їм працювати з людьми.
Передача знань, умінь та навичок.
Зробити так, щоб курсанти випустились значно кращими, ніж вони до нас прийшли.
Бачити, як вони зростають інтелектуально.
Спілкування і взаємне покращення один одного.
Можливість бути залученим до формування особистості фахівця органів та підрозділів Національної поліції України.
На тлі війни курсанти стали більш дисципліновані, мотивовані.
Стають все більш і більш вільно думаючими, все більш креативними наразі.
Покоління курсантів набуло здатність пристосовуватись до викликів, пов'язаних із повномасштабним вторгненням.
Кожен з вас здатний на більше, ніж він думає.
Справи переконливіші, ніж слова.
Вірити в силу знань.
Можливість бачити результати своєї роботи.
Взаємодія з курсантами.
Мотивація курсантів, коли вони від простого запам'ятовування переходять до усвідомлення того, що їм потрібні ці знання і навички.
ХНУВС для мене – це велика родина, яка завжди підтримує.
Це гордість і друга сім'я.
Покликання всього життя.
Взаємоповага один одного.
Знання.
Сателіт.
Родина.
Це найкраще місце для навчання та для мого розвитку.
Це впевненість у моєму майбутньому шляху.
Ми в Харкові. Ми центр, який навчає наших міжнародних партнерів.
Скорішого завершення війни та повернутися нарешті у Харків.
Повернутися в Харків та навчати студентів та курсантів в своєму рідному місті.
Повернутися до Харкова і там продовжувати навчання.